Квартал грахтів, тобто каналів, у самісінькому серці Амстердама. Будинки патриціїв на берегах каналів користуються шаленим попитом і, відповідно, дорогі. Колись тут жили багаті купці, при цьому свої товари вони зберігали під дахом, переважно приправи з Далекого Сходу. Сьогодні багато з цих горищ переобладнали під квартири. Зокрема, і в цьому будинку три роки тому тут аж на горі на п'ятому поверсі облаштувалася молода пара.
Привіт, я Сюзет.
Hi, I'm James, and welcome to our home.
Я Джеймс, ласкаво просимо.
Сюзет Ван Дам і Джеймс Ван дер Фельден живуть у типовому амстердамському будинку. Він значно старіший, ніж може здатися на перший погляд.
It was built uh, for the Dutch uh, East Indian Company, um, built for tradesmen to live in, because most of the trade happened in Amsterdam during that time.
Його збудували як помешкання для купців голландського товариства Ост-Індії, адже тоді торги відбувалися переважно в Амстердамі. Будинок спорудили тисяча шістсот п'ятдесятого року, і він довго служив купцям.
It was built around sixteen fifty.
Нам довелося його повністю переобладнати, щоб мати змогу тут жити.
Um, it's been a house for tradesmen uh, for a very long time. We had to rebuild it completely, and uh, we m- had to make it livable.
Ми вклали в нього багато сил.
Uh, so there was a lot of work that went in.
У колишньому складі на горищі жили вже й раніше, однак Сюзет та Джеймс переробили усе по-своєму. Джеймс багато що зробив своїми руками.
In only one month, we uh, completely uh, redone the place.
Ми все зробили за один місяць, добрячий шмат роботи. Я саме змінив місце роботи і мав трохи часу, тому зміг повністю інвестувати його у ремонт.
Um, so it was very hard work, and um, I was in between jobs at the time. So I had the time to really, uh, really put some time in, yeah.
It's very homey, I think. That's the most important part, and it's very inspiring.
По-моєму, тут дуже затишно, це найважливіше і це надихає.
It's a, it's a, it's a busy home.
Тут добре живеться.
It's a livable home.
Це помітно так само, як і те, що ми багато подорожуємо.
You can see that people live here, and we travel a lot, so it's a lot of memories as well for us.
У помешканні багато важливих нагадувань про мандри.
I think that's very important.
Від входу вузький коридор веде до спальні та гардеробної. Навпроти кухня та вітальня. В око впадають товсті сволоки, які надають кімнатам структури.
This was all closed in between the beams, but we fell in love with this apartment because of the beams.
Між сволоками усе було закрито, але ми закохалися у цю квартиру саме через сволоки і в жодному разі не хотіли їх прибирати.
Uh, so we did, definitely didn't want to take them away, and also because it's structural, it's very difficult.
Та це було би складно.
So we decided to just open it up in between the beams and uh, actually to uh, accentuate the, the beams to make them black so they really come out, uh, which really uh, makes the apartment amazing.
Тож ми вирішили навпаки оголити їх та ще й пофарбували чорним, щоб підкреслити, яку чудову атмосферу вони надають помешканню.
Над кухнею та вітальнею створили другий рівень. Джеймс Вандерфельден – архітектор внутрішнього дизайну. У нього є свій офіс у місті, але інколи він працює тут.
Сюзет Ван Дам теж працює за межами дому, однак і вона полюбляє нішу на горі. Хоча подружжя, схоже, добре розуміє одне одного, помітно, що у помешканні площею сто тридцять п'ять квадратних метрів більше представлені смаки і захоплення Джеймса. Особливо зважаючи на оцей мотоцикл, який Джеймс не без зусиль причепив на видноті на одному зі сволоків. Зате Сюзет може дати волю своїй фантазії у гардеробній.
I am a bit of a boyish girl, so it completely fits with my personality.
Я трохи хлопчисько за стилем і характером, тож усе це підходить до моєї особистості.
I really love it.
Щоправда, через мотоцикл у нас була невеличка сварка, я не хотіла такого в домі.
There was a bit of a battle for the motorcycle though. I didn't really want it in the house, but he won this time.
Однак він виграв цього разу.
All the decisions become mutual <laughs> at one point.
Зрештою, іноді таки треба щось вирішувати спільно. Він зазвичай пропонує якісь ідеї, а я кажу так чи ні.
He normally brings the ideas and then I say yes or no.
Переважно так це й відбувається.
And then I think that's how it works most of the time.
У такому помешканні просто не хочеться сваритися.